Привіт, Юрчик. Чуєш, прийшла оце в парк. Це такий ось парк. Ну, тут таке дитяча площадка. Це типа місцевий будинок культури невеличкий, це в маленькому містечку тут біля нас. Виїхала, коротше, вирішила проїхатися. Чуєш, купила опять собі курілку смокталку. Я знаю, я знаю, я тобі обіцяла, що я вже не буду. І все таке інше. Ну, раз на 2 тижні я собі дозволяю купити одну капсулу, тому що, ну, знаєш, хто не курить, то і не п'є, тот здоровеньким помрет. І це не просто, як то кажуть, поговорка, а реалії життя. От дивися, взять мою нещасну матір, да? В житті не пила, не курила, не гуляла, не те саме. І що? І померла від раку легенів. Так що ніхто не застрахований. Тоже, ти знаєш, у мене там сусід був молодий хлопець, від мене, мабуть, на років 10, може, менший. Це йому було, може, десь 35 років. Боже, вегетаріанець, спортсмен, марафони ганяв, все. Рак мозку, понімаєш, і помер. Так що тут ніхто не застрахований, тут, блін, ніхто не знає, як краще. А я тобі ще хочу сказати, знаєш що?